Привіт, друзі! Як вам, напевно, вже стало відомо, 18 квітня 2024 року вступить в силу новий закон про мобілізацію, який було прийнято і підписано президентом України. Його вже опубліковано, і він вступить в дію 18 травня 2024 року. У цьому відео я хочу, спираючись на офіційну інформацію, допомогти вам розібратися, як цей закон безпосередньо вплине на можливості і шанси українських чоловіків, які зараз перебувають наразі за кордоном і, зокрема, у Канаді. Отже, давайте спробуємо розібратися. Згідно цього нового закону, українці, які зараз перебувають за кордоном, мають оновити свої дані, а саме стати на облік за кордоном до 16 липня 2024 року. Потрібно буде оновити свої особисті дані в ТЦК, тобто потрібно буде оновити адресу проживання, місце роботи, номер телефону, електронну адресу тощо. Хто саме має стати на облік? На облік мають стати всі чоловіки, які перебувають за кордоном протягом 3 місяців, і більше, які є за віком від 18 до 60 років. Ця категорія чоловіків включає в себе всіх чоловіків цього віку, студентів і навіть осіб з інвалідністю. Як можливо стати на цей облік у ТЦК? Стати на військовий облік українським чоловікам за кордоном можливо через консульство або електронний кабінет військовозобов'язаного. Це також можливо зробити через офіційну електронну почту, вказану на сайті ТЦК. Що потрібно чоловікам для того, щоб оновити свої дані в цьому обліку? Для цього потрібні український паспорт, документ, який підтверджує проживання за кордоном, це або віза, або дозвіл на роботу. Також потрібно, якщо є в наявності військовий документ і документ про освіту. Які ще вимоги ставить цей закон? Цей закон також зобов'язує вносити зміни, що стосуються ваших особистих обставин, таких, наприклад, як отримання додаткової освіти, зміни у сімейному стані, чи ви змінили своє місце проживання. Такі зміни ви повинні внести протягом 7 днів. Які наслідки недотримання вимог цього нового закону, і якщо ви не стали на обліку протягом терміну, тобто до 16 липня 2024 року? Військовозобов'язаним, які не стали на облік, будуть обмежувати консульські послуги. Що це значить? Без військового облікового документу неможливо буде отримати чи поновити український або закордонний паспорт. Допоки ви не стали на облік, консульські послуги за кордоном вам будуть недоступними.
Тобто отримати закордонний паспорт або обновити український паспорт без уточнення даних в ТЦК буде неможливо. Але закон також уточнює, що після підписання закону усі консульські послуги чоловікам надаватимуть одночасно з уточненням даних в ТЦК або наявності військових документів. Тобто всі консульські послуги будуть надаватися одночасно з уточненням даних в ТЦК. Як це буде в реальності, ми дізнаємось насправді вже починаючи з 18 травня, з моменту, як тільки закон вступить в дію. Але є виключення. Консульські послуги чоловікам за кордоном не будуть обмежувати у наступних випадках. У випадку, якщо чоловік оформлює посвідчення на повернення в Україну. Друге, під час вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України. Також, якщо другий з батьків має іноземне громадянство або є особою без громадянства, згідно цього закону, як тільки він вступить в дію, консульські послуги чоловікам будуть надавати одночасно з уточненням їхніх даних в ТЦК або наявності військових документів. Тобто тим, хто стане на облік протягом визначеного періоду, також може бути виписаний штраф у розмірі від 3400 до 5100 гривень. Тобто обов'язково потрібно на облік стати для того, щоб отримати послуги через українське консульство за кордоном. Наразі в Міністерстві юстиції обговорюють можливість запровадження додаткових покарань для українців, які нехтують військовим обліком за кордоном. Тепер питання, яке 100% найбільше цікавить усіх з огляду на цей закон. Чи будуть мобілізувати чоловіків за кордоном? Офіційні особи, які мали можливість висловитись стосовно цього закону, відповідають на це питання слідуючим чином. Їхня позиція в тому, що ці уточнення персональних даних потрібні для того, щоб Генеральний штаб знав, скільки військовозобов'язаних чоловіків перебуває наразі за кордоном. Також сказано, що на даний момент жодних додаткових обов'язків після оновлення даних не буде. І наразі моментом на зараз Україна не має в наявності ніяких міжнародних правових важелів, за якими можна було би змусити інші країни, зокрема Канаду, депортувати українських чоловіків до України під час воєнного стану. Зокрема, діючий закон про екстрадицію в Канаді передбачає екстрадицію іноземців, які знаходяться на території Канади тільки у випадках скоєння тяжких злочинів іноземцями поза межами Канади до приїзду в Канаду. Закон про екстрадицію Канади не кваліфікує і не може кваліфікувати дії українців у Канаді, які знаходяться на території Канади згідно чинного канадського законодавства і на основі законно виданого дозволу на тимчасове перебування у Канаді, яким являється віза CUAET.
Тому можна впевненістю сказати, що загроза видачі Канадою українців, які знаходяться зараз у Канаді, мінімальна або майже не існуюча. Тому українські чоловіки, які зараз знаходяться в Канаді, можуть видихнути вільно, навіть у світлі нового закону про мобілізацію, який іде врозріз з дуже багатьма міжнародними стандартами в сфері охорони прав людини. Багато клієнтів нашої юридичної компанії, яка спеціалізується в імміграційному законодавстві, також запитують, чи можна буде подати документи на отримання статусу постійного резидента в Канаді, якщо строк дії паспорта скоро виходить. Чітка відповідь слідуюча. Так. Якщо навіть строк дії вашого паспорта скоро закінчиться, ви все рівно можете подати документи на отримання статусу постійного резидента в Канаді. Однак вам потрібно буде дотримуватися деяких умов у такому випадку і в залежності від факторів, які є індивідуальними у кожному випадку, ці умови можуть бути різні. Наприклад, якщо у вас, окрім українського паспорту, також є паспорт або документи на постійне проживання в іншій країні, тоді потрібно буде підготувати відповідні документи, які допомогли вам отримати статус постійного резидента в Канаді, навіть якщо ви не змогли би отримати дійсний паспорт України на час отримання ваших документів у Канаді. Серед інших факторів також має значення, які інші документи є у вас в наявності, які ви здійснили дії задля того, щоб отримати новий паспорт, коли ви ці дії здійснили, чи подаєте ви документи один чи з родиною, які фактори ви застосовуєте для вашої імміграційної подачі для отримання статусу постійного резидента Канади і так далі. Серед запитань, які ми отримуємо від наших клієнтів, є також запитання з приводу можливості отримання української довідки про відсутність судимості. На даний час ця довідка про відсутність судимості залишається доступною на порталі Дія. І ми рекомендуємо вам усім її отримати на порталі і зберегти для себе. Ця довідка буде дійсною один рік з дати отримання. Що стосується можливості отримання довідки про відсутність судимості через консульство, то, скоріш за все, її отримати українським чоловікам, які підпадають під дію закону і не стали на облік в українських консульствах, буде неможливим. Ми рекомендуємо усім отримати довідки про відсутність судимості на порталі Дія і надати нашому імміграційному юристу, який займається вашою справою і який зможе надати потрібну аргументацію і документацію імміграційним органам Канади без необхідності отримання довідки про відсутність судимості, отриманої через українське консульство.
Які ще кроки потрібно буде зробити у випадку, якщо ви знаходитесь на етапі отримання статусу постійного резидента Канади, але не маєте в наявності дійсного українського паспорту, який у вас запросили імміграційні органи Канади для того, щоб фіналізувати вашу заяву на отримання постійного статусу резидента? Рекомендуємо вам зробити слідуючі кроки в такій ситуації. По-перше, зверніться до Міністерства імміграції, біженців і громадянства Канади та поясніть свою ситуацію та запитайте про альтернативні документи, які можуть бути прийняті замість оновленого паспорта України. Цілком можливо, що за ваших конкретних обставин можуть бути зроблені винятки або виключення. По-друге, зверніться за юридичною консультацією до досвідченого імміграційного адвоката з досвідом роботи в судах, з глибокими знаннями правил використання доказів у канадських судах та трибуналах. Такий юрист зможе надати вам юридичну консультацію у вашій справі, особливо враховуючи співвідношення вимог нового українського законодавства та існуючого законодавства Канади в світлі вашої неспроможності обновити свій український паспорт. Імміграційні юристи мають більш широкі юридичні знання та можуть більш ефективно вирішувати такі складні проблеми. По-третє, прийміть наявні тимчасові заходи, а саме перевірте з вашим юристом, чи існують якісь інші тимчасові заходи або положення згідно імміграційною політикою Канади, які можуть бути застосовані до вашої справи, такі як видача дозволу на тимчасове проживання або продовження поточної візи, доки ви не зможете вирішити проблему з вашим українським паспортом. Четверте, ознайомтеся з альтернативними варіантами паспорта. Якщо у вас є в наявності, надайте інші проїзні документи громадянина України, і якщо немає можливості на даний час продовжити свій закордонний паспорт через такі виняткові обставини, як ці зміни до законодавства України про мобілізацію. Останнє, обов'язково задокументуйте свою ситуацію. Зберігайте детальні записи всіх ваших переписок з українським консульством та імміграційними органами Канади. А також задокументовуйте будь-які кроки, які ви вживаєте для того, щоб спробувати вирішити проблему з паспортом. Всі ці документальні докази можуть мати вирішальне значення для пояснення вашої ситуації канадським органам влади. І останнє. Будьте в курсі оновлень. Стежте за будь-якими оновленнями від українського уряду. Ваш канадський імміграційний адвокат також буде стежити і тримати вас в курсі всіх останніх змін до канадського законодавства, які можуть вплинути на вашу поточну ситуацію. Нас також часто запитують, а що відбудеться, якщо, наприклад, імміграційні документи на отримання статусу постійного резидента в Канаді подавалися, не скориставшись послугами досвідченого імміграційного адвоката і не отримавши потрібної важливої інформації та підтримки, щоб забезпечити позитивне вирішення щодо імміграційного подання, і було отримано, на жаль, відмову. В такому разі існують різні шляхи, як можна вирішити таку ситуацію.
Можна переподати документи або в цьому разі використати послуги імміграційного адвоката, який не тільки правильно підготує вашу подачу в світлі останніх змін і обставин, які торкнулися українських чоловіків, які зараз перебувають у Канаді і за кордоном в загальному, але й може подати апеляцію, яка буде стосуватися рішення імміграційного офіцера, яке, можливо, було протиправним. Тут важливо пам'ятати, що тільки імміграційні адвокати можуть апелювати рішення імміграційних органів Канади. Імміграційні консультанти, на жаль, апеляцію від вашого імені подати не зможуть. І вам у будь-якому випадку прийдеться вирішити це питання апеляції з допомогою імміграційного кваліфікованого адвоката. Наша юридична компанія, яка спеціалізується в сфері імміграційного права, пропонує першим 200 нашим співвітчизникам, які напишуть слово «Дія» в коментарях до цього відео, безкоштовну юридичну консультацію з імміграційним адвокатом, під час якої ви зможете в загальному розповісти про свою ситуацію і отримати пораду з приводу того, яка імміграційна програма підійде вам більш за все, і дізнатися, чим і як ми зможемо допомогти вам і вашій родині на шляху до отримання статусу постійного резидента громадянина Канади. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал і обов'язково розповсюджуйте цю інформацію вашим друзям, які також хочуть краще розуміти, як недавні зміни повпливають на них і можливості їхніх чоловіків приймати рішення і залишатися зі своїми дружинами і дітьми в Канаді, якщо вони прийняли таке рішення. І це повинно бути саме індивідуальне рішення кожного українця, а не зовсім ефективної української влади, яка на роки відстає на шляху прийняття адекватних та своєчасних кроків і мір та захист, для того, щоб захистити своїх співвітчизників, які мусили покинути свої домівки і яким зовсім нелегко зараз жити та утримувати своїх дітей та родини в імміграції. Пишіть також в своїх коментарях, які у вас є ситуації і які у вас є запитання, незалежно від того, в якій ви проживаєте провінції і які у вас особисті обставини чи запитання. До зустрічі, друзі, і всього найкращого!